Програма медицини катастроф, вона досить широка. В неї вкладається десять тем, але ми е, маємо ліміт по часу, тому ми сьогодні розказуємо про чотири основні теми. Перша – це безпека і сортування постраждалих. Друге – це відновлення прохідності дихальних шляхів, критичні кровотечі, а також евакуація. Перше – це основа основ для будь-якого заняття. Друге і третє – це те, від чого частіше за все люди гинуть е, у місці якихось трощ, катастроф і так далі. Тильною стороною долоні до щоки взяв за лікоть. Ніжку притягнув і притис. Лікоть і коліно до підлоги. Легким натисканням відкриваю рота. Це комфортно і зручно. Але будь-яка людина, яка без свідомості, має бути або на боці, або на пузі, але краще на боці. Вйо? А тепер, хто хоче спробувати правильно перевернути постраждалого? У випадку прильоту, у випадку трощі або, наприклад, у випадку бойових дій, досить е, малий відсоток уражень є летальними одразу. Якщо, от, наприклад, репрезентативні бойові дії, е, менше п'яти відсотків уражень е, вбивають на місці. Наприклад, коли людина згорає, коли це які-небудь летальні травми, наприклад, там голови, хребта, серця і так далі. Більшу частину постраждалих можна було б врятувати, але, на жаль, реально нормальну домедичну допомогу може надавати дуже малий відсоток громадян. Конкретно по цифрам я вам не скажу, бо е, змінюється в позитивну сторону, багато занять проводиться, але навичка стабілізувати постраждалого одразу на місці пригоди, ну, це досі менше Навскидку менше п'яти відсотків людей можуть грамотно це зробити.
Продіваємо кінцівку, довідкриваємо. Своєю ручкою ми там нічого не пом-, не, не допомагаємо. Чому? Бо, скоріш за все, вона може не рухатись. Там, якщо кістка перебита, ви сильно її, її не, не попрацюєте. І підіймаємо максимально високо. Відклеюємо. І не спішимо. Ну, спішимо, але не забуваємо про такий момент. Треба оцю всю штуку, систему, вивернути назовні трошки. Повертаємось до основи, вивертаємо назовні. І з першого разу максимальне сильне затягування. Крутимо до зупинки кровотечі. Це може бути один, два, три рази, вісім на китайських турнікетах насправді це може бути. Прокрутив, зафіксував. От, беремо кінчик, далі пропускаємо по ходу фіксатор, обертаємо навколо воротка, повертаємось назад. Є, влучив. І заклеюємо чат.
Для того, щоб е, повноцінно навчитися домедичній допомозі, треба, по-чесному, шість-вісім годин мінімум, тому що домедичка, вона е, напрацьовується, запам'ятовується саме через руки. Тут, як звичайна фізична вправа, її треба тренувати. Тому, е, в залежності від задач організації або, наприклад, особи, яка хоче потренуватися, у нас це може бути або трьох-чотирьохчасове заняття е, з організованою командою, як тут. Це може бути заняття на природі, де буде практичне відпрацювання. Наша фішка – так званий кривавий іспит, де після тренування, після вправ ми даємо імітаційну, імітаційне заняття з реальною кров'ю, зі шматками органів, з піротехнікою, з іншими ускладнюючими факторами. Після цього людина, яка виходить з такого заняття, вже гарантовано вміє надавати домедичну допомогу. От. Ну і знову ж таки, не домедичкою єдиною, зверніть увагу, і мінна небезпека, інші заняття є, тому це краще зайти на ресурси, подивитися, обрати, що буде цікавіше. А те, що буде цікаво, ми гарантуємо.